Співробітники управління Служби безпеки України у Полтавській області викрили ще чотирьох поціновувачів «руського миру». Ними виявилися мешканці Полтави, Кременчука та Горішніх Плавнів. Так, мешканець міста Полтава у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» називав українських захисників нацистами, героїзував російських військових та поширював тези російської пропаганди про рятувальні операції окупантів для збереження життя цивільних осіб. Мешканець міста Кременчук, уродженець Російської Федерації, в іншій забороненій соціальній мережі ВКонтакті глорифікував російські війська та поширював дописи про переодягнення українських військових у цивільний одяг для здійснення провокацій та атак на мирних мешканців, які планували виїхати до Ерефії із зон бойових дій на території України. Ще одна мешканка Кременчука, уродженка Ер Еф, у тій самій соцмережі розповідала про залякування мирного населення українськими військовими та постановочні відео з маріупольського пологового будинку, який буцімто був базою азовців. Крім того, вона поширювала наративи роспропаганди про необізнаність українського населення щодо війни та реального стану справ на полі бою. Четверта фігурантка – мешканка Горішніх Плавнів, також уродженка Ерефії. У мережі інтернет підтримувала загарбницьку війну Ер Еф проти України, глорифікувала президента держави-агресора та закликала боротися із нацизмом в Україні.
Після проведення ряду лінгвістичних експертиз слідчі Служби безпеки України повідомили про підозру одній особі за частиною другою, а трьом іншим за частиною другою і третьою статті чотириста тридцять шостої прим. два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України і глорифікація її учасників. Фігурантам загрожує до п'яти або восьми років з конфіскацією майна або без такої, відповідно до кваліфікації злочину. Наразі досудове розслідування по всім чотирьом кримінальним провадженням завершено, матеріали направлено до суду.
Заходи із викриття та документування протиправної діяльності здійснювали співробітники Ес Бе У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.